Я є син українського народу. Моє життя – це служіння Богові і Україні. Змалку мене водили у храм. Там, серед співу, я чув голос Господа, який сказав мені: «Іди за мною. Це твоя любов мене покликала, Господи». Це сьогодні у покорі моєї душі я кажу тобі так.
Я особливий Господа в очах, Він знає мої радості і болі, коли я посміхаюся у снах. Мій ангел з мене погляду не зводить, коли я посміхаюся у снах. Мій ангел з мене погляду не зводить. Він знає крок мій, знає кожну мить, тривоги, щастя і сльозу дає, та він нас любові він твоїй і пригортає у хвилину темну. Господь великий в небесах, шепоче справді губи. Господь великий в небесах, лунає скрізь і всюди. Господь великий в небесах, радій, мала дитино. Господь великий в небесах, співай, моя країно. Одної ночі уві сні почув я ці слова. Вони лунали в тишині, немов та течія. Господь великий в небесах, шепоче справді губи. Господь великий в небесах, лунає скрізь і всюди. Господь великий в небесах, радій, мала дитино. Господь великий в небесах, співай, моя країно.
Я маю сьогодні надзвичайно велику приємність бути тут, виступати для такої чудової публіки, бо ви є то майбутнє нашої України, нашої церкви, нашого народу. І сьогодні поміж те хочу вам розказати про велику постать нашого українського народу, який казав дуже гарні слова. Вони тут є зацитовані. «Я віддав себе служінню Богові і церкві». Для молодої людини 21 століття взагалі є дуже складно зрозуміти, як це віддати своє життя служінню Богові і церкві. Бо ми звикли на церкву дивитися як на щось таке, знаєте, антикваріат і давнина. Але насправді церква – це те, що живе сьогодні в ваших серцях. Церква – це те, що сьогодні потребує кожна людина. Бо, спілкуючись з воїнами, які на фронті, знаєте, вони говорять, що завдяки молитві церкви Україна стоїть і Україна бореться. Ті люди, які творять церкву, це є кожен із нас. І одним із цих людей був, власне, патріарх Володимир Романюк, який ціле своє життя присвятив для того, щоб церква стала рушійною силою незалежної, вільної України. Він пройшов своє життя дуже складне в концтаборах, переслідуваннях, але він залишився вірним ідеї створення України, відродження України, відродження церкви, відродження духовності. І тому сьогоднішній цей вечір пам'яті, нехай він буде таким вечором прослави молитви за душу патріарха і за якнайшвидшу перемогу нашої України.
Мій Бог, моя надія й сила, з тобою я лечу на крилах мрій. Ти моя скеля і вершина, ти вітер мій, вітер надій, ти даруєш крила, щоб летіти. У твої обійми шторм і буревій, забери мій біль, щоб мені радіти, і вже не боятися знайти в тобі спокій. Я тобі вічно співатиму в небі пісні. Тільки прошу лиш одне, забери мене туди, де ти.
Я був у тюрмах, але навіть там я чув голос Христа, який мені казав: «Не бійся, я з тобою». Людина може відібрати свободу тіла, однак свободу духу вона відібрати не може. Сьогодні ми, живучи в 21 столітті, знову маємо ту саму ситуацію. Ворог намагається відібрати від нас нашу землю, наші святині, наше життя.
Але Ісус у Євангелії дуже гарні каже слова: «Не бійтеся того, хто хоче забрати тіло, душі забрати він не зможе, а бійтеся того, хто хоче поневолити духа». Тому сьогодні ви, як наше майбутнє, пам'ятайте, ніколи не зрадьте України. Будьте завжди тими, хто любить свою землю, хто любить свою церкву. Бо це є дуже, дуже важливо.
Світ, що поринув у війну й неспокій, де любов зникає, наче роса, а ракети знищують усе. Тільки ти можеш усе змінити, тільки ти, тільки ти, тільки ти. Будь моїм світлом, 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 будь моїм світлом. Через серце кам'яне втратив знову я тебе, та благаю, озовись і до мене повернись. Темряви гріха, забував про тебе я, плачу мої кров, ти усе моє життя. Будь моїм світлом, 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 будь моїм світлом. Ісусе, ти мій мир, тебе шукаю крізь віки. Прийди у серці поселись, з тобою хочу бути назавжди. Прийди, о мій Господь, прийди, прийди, о Царю мій. Прийди, надіє світу, всі виклики, о мій Спасителю, мене не пом'яни.
Ви неймовірні, ви прекрасні. Але пам'ятайте, що Бог хоче сьогодні, щоб ви були щасливими. Він приходить сьогодні у кожне серце людини для того, щоб то серце наповнювати любов'ю. Чи ви задумувалися колись в своєму житті, що людина може взяти, лишити усе на цьому світі і піти в монастир і закритися в печері? Хто би так міг зробити? Ану, підніміть руку. Піти в монастир. Нема таких. Не мати свою церкву, своє слово правди. Сьогодні церква не може мовчати, коли народ страждає. Я прийшов служити і бути поруч з людьми простими. І сьогодні молюся за вас. Молюся за наше воїнство, аби воно вистояло у боротьбі. У честь пам`яті наших воїнів воскреси, о Боже мій, мене. За всіх, хто віддав життя, захищаючи Україну.
Ти помер тоді, настраждав на хресті, кров багрилась із чола, я не міг куди піти, свідок гіль в руїнах весь, що любив славет війни, ти вирвав вже, коли воскрес. Воскреси, о Боже мій, мене посеред бід краси, де дар мов з роси, де кожен ранок дар, де птаха щебет чару, воскреси, прошу тебе. Воскреси, о Боже мій, мене посеред бід краси, де дар мов з роси, де кожен ранок дар, де птаха щебет чару, воскреси, прошу тебе. Де горизонт мов плече, де побратим плече в плече, де кожен мить борись житті, і захисти, захисти усе, що ти з любові дав, щоб я стояв, щоб я стояв.
Мокли б усі кулі і ракети, і мама більше не була сумна, та не
Стріляли більше кулемети. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народе, я пишаюсь. Настане скоро довгожданий час, про це я день і ніч благаю Бога, і перемога буде скоро в нас, героїв наших омине знемога. Розкидані по світу українці повернуться додому, мов птахи, обійме щастя всіх у цьому віці, а ворог згине раз і назавжди. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народе, я пишаюсь. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народе, я пишаюсь. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народе, я пишаюсь. До зустрічі під мирним небом України, з надією кажу вам, не прощаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народе, я пишаюсь, відновиться країна із руїни, тобою, мій народе, я пишаюсь.
Слава Україні!